Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, степи рясні похилились, тополі, поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку мивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя. Оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою. Та як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співана є воля, хоч глянь на мене за Дніпра.
Мені однаково, чи буду жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі, виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її украденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше. Слава, а слава заповідь моя.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся, і серце мене. В темний садочок на Україні лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україну, чи очі карії тебе шукають? Забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані та молодії, повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре і дівоче. Не заступить, не закриє, не ситі її очі, а як найдуть злії, та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зав'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Не послухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, ходила в садочок, поки себе свою долю там не запустила. Сидить батько край столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні і легко-легко промовляє доні. Що, весілля, доню моє? А де ж твоя пара? Де світлики з друженьками, староста, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинника, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила.